Так, шановні колеги, добрий вечір. Спробуємо з вами розібратися у групах результатів. Ми створювали їх по тому відео, яке я вам розміщала в нашій групі. Тепер групи результатів розроблені вже на платформі. Давайте трошки розберемось. Ми заходимо у свій курс, вибираємо будь-який курс, в якому у нас передбачені групи результатів. У мене, наприклад, інформатика 5 клас. Заходимо на коліщатка і вибираємо оцінювання курсу. В оцінюванні курсу ми повинні відкрити групи результатів і вибрати ту групу, яка відповідає вашому предмету. У мене інформатика, значить, у мене групи результатів за інформатичну галузь. Ось я і поставила галочку. Тепер <clears throat> групи результатів можна вже відмічати ось тут, в вашому плануванні. Але дуже мені сподобалося іншим чином це робити. Ми закриємо, зайдемо у наш журнал і подивимося, як це можна буде зробити. Функціонал ще не допрацьований, нам обіцяють це зробити, але що ми можемо на прикладі вже підготувати? Ми з вами домовились виставляти групи результатів підсумкової в кінці кожної теми. Ну, давайте подивимося, що нам пропонують наші розробники платформи HUMAN. Наприклад, ми з вами візьмемо і проставимо групи результатів на тих уроках, на яких ми перевіряли. Ну, наприклад, 30 вересня у мене була якась там робота, чи практична робота, чи, можливо, якась перевірка теоретичних відомостей, так? І я хочу додати групу результатів. Якщо я перевіряла одну групу результатів, то я буду обирати тільки одну, якщо декілька, значить будемо ставити декілька. Як ми це робимо? Ми з вами вибираємо напроти дати, яка нас цікавить, три крапочки, вибираємо «Створити діяльність», прописуємо заняття, щоб швидше знайти. Так. І обираємо «Створити діяльність». Подивіться, у мене 30 числа, щось не створилось. Зараз вибачаюсь, створити діяльність. Прописуємо заняття, щоб швидше нам платформа знайшла.
Так, ось. Так, перевіряю, чи я натиснула «Створити діяльність». Щось підвисає, щось не так. Так, успішно створено. Тепер подивіться, ми знову напроти нашого заняття, яке ми з вами додали, нажимаємо три крапочки, обираємо групу результатів. І обираємо ту групу результатів, які у мене на уроці перевірялися. Так, ну, створює інформаційні продукції, працює в цифровому середовищі. Так, можемо обрати на кожне додатково створене заняття групу результатів. Ну, бачу, Human трошечки підвисає, або я забуваюся натиснути «Створити». Ні, подивіться, створилось. Так, я її видалю, бо я тут вже проставляла, які мені потрібно. Так? Якщо у мені не потрібно, можемо приховати PDF, можемо взагалі видалити діяльність. І так ми розставляємо групи результатів на всіх заняттях, де ми їх перевіряли. Так, от, наприклад, у мене 7 жовтня була комплексна робота, так, і я за результатами комплексної роботи перевірила і виставила оцінки. Так, ну, я вам говорила, що ми домовились тематичні не виставляти. Так? Я тематично, подивіться, виставляла для себе, то я бачу, що я вже поубирала, і я її приховала в PDF. В PDF її не видно. Так, на жаль, на сьогоднішній день не проставляються дати в журналі. Якщо ми зараз і подивимося журнал, ми з вами там, от, наприклад, 7 жовтня, 30 вересня ставили. Давайте подивимося, що у нас в журналі. Так, подивіться, 30 вересня, да, у мене нічого немає, ще не працює цей функціонал, а виставлені групи результатів так, як ми з вами домовлялись. Тому поки що в першому семестрі можна цю роботу, я думаю, не робити. Для себе я зробила, розставила. І тепер дивимося. Нам треба, так як ми з вами в кінці домовлялись, в кінці кожної теми Виставляли такі підсумкові групи результатів. Так, в журналі це ви тільки що побачили. Нам потрібно в кінці семестру виставити перед тематичною такі підсумкові групи результатів, так? І на основі них ми будемо виставляти семестрову. Значить, подивимося, групи результатів у нас вже відображаються. Так, дивимося, у нас є група результатів перший семестр і семестрова оцінка. Значить, якщо ми наводимо на гру, так, додаткове оцінювання, давайте з вами, так, група результатів перший семестр. Так, у мене порахувала нам уже програма середні бали, так, які мої учні досягли, і, наприклад, я натискаю на першого учня. Програма мені висвітлює середній бал, я, враховуючи цей середній бал, буду виставляти <clears throat> підсумкову за групу результатів. Ну, тут у мене не всі, можливо, ще учні виставлені. Да, немає, наприклад, так, зараз подивимося, у Максимчика є, Євгена є, Валерії немає. Ось мені порахувала. Так, ну і я виставляю їй оціночки. Так, друга група результатів пропонує мені 11, третя група результатів 10, працює в цифровому середовищі. Ну, ви знаєте, я поставлю 11. Дуже багато і, мабуть, найбільше ж до всіх саме виконує практичних завдань. Безпечна та відповідальна. Так, ставимо 10. Так, тепер подивились. Групи результатів ми проставили не всім учням, але ми можемо подивитись, як це вже буде відображатися у журналі. Так, експортувати в PDF. Так, давайте з вами, мені потрібно в кінці самі останні мої оцінки, які будуть перед семестровою. Да? Ось мені поставили ГР1, ГР2, ГР3, ГР4, те, що я вспіла поставити. Так? І на основі них, ну, тут я трошки тренувалася, вже проставляла семестрову, як можна зробити так, щоб нам семестрову рахувала по нашим групам результатів. Так, трошки по групам результатів ще вам підкреслю, що недосконала. Я рахувала і тут на листочки виписувала, проставляла. Так, значить, як ми можемо з вами, щоб нам пропонувала, яку дітям ставити семестрову оцінку? Ми заходимо в перший семестр. Так, ну, у мене вже пораховано, чому пораховано, також трошки тренувалася. Значить, дивимося, що нам пропонують за результатами груп результатів нам потрібно виставити середній бал за семестрову. Значить, яким чином ми це можемо робити? У мене тут трошки заходимо редагувати, змінити редагування. Що нам пропонують? Обрати теми і обрати діяльності. Зразу говорю, що я тут тренувалася. Значить, коли ми обираємо теми, так, я натисну «Змінити», я натискаю всі теми, які вивчалися у першому семестрі. Ну, і далі там пішли ще у другий семестр. Так як ми виставляємо за перший семестр, обираємо галочки, ті, що нас цікавлять. Обрати. Обрала я 4. А тепер подивіться, обрати діяльності. Мені тут треба змінити, тому що, подивіться, я поставила всі заняття, тренувалася. Тепер подивіться, що нам потрібно тут зробити, щоб нам порахувала нашу семестрову. Ми повинні проставити галочки там, де у нас заняття за групами результатів були. Ну, от, наприклад, у мене, я там вам показувала, тут у мене урок 1.8, так, узагальнюючий урок був, комплексна робота, і у мене перевірялись 4 групи результатів, так? От мені їх треба і відмітити. І таким чином відмітити всі заняття, на яких ми поставили групи результатів. Обрати, ще раз вам кажу, що у мене 39, їх менше, так, уважно треба перевірити. Ну, пробувала, тренувалася. Так, в результаті, подивіться, коли ми це все налаштуємо, ми вибираємо учня, так, і у мене система буде обраховувати середній бал, якщо ви правильно поставите галочки за групами результатів, і ви будете ставити оцінки. Значить, от у мене групи результатів мої показали, так, 9 середня. Ой-ой-ой. Так, і всі оцінки показала. За всі оцінки, так? Ну, от 9, тепер взяли у нас 9, поставили оцінку і так далі. Ось таким чином можна виставити. Що тут іще є? Тут, ви пам'ятаєте, в минулому році, поки закрила, віддати свідоцтво досягнень, яке нам пропонує Міністерство освіти, в минулому році в свідоцтві досягнень ми з вами компетентності виставляли. Так? Значить, як створити компетентності, щоб вони підтягувались у нашому свідоцтві. У мене вже створена компетентність, зараз покажу, як її створювати. Створити компетентнісне оцінювання. Так, ось створюється компетентнісне оцінювання. Так, я відкрию своє, яке вже у мене створено, натисну «Редагувати», щоб ви побачили, що я тут написала. Компетентнісне, проміжне перший семестр, аналогічно у нас буде з вами проміжне другий семестр і річне. Так, дата у мене останній урок 26 грудня, тому я можу поставити 26 грудня. Категорії, я тут обираю та категорія, яка мені потрібна. Вони всі мною створені, вони будуть у вас відображатись, ви тільки вибираєте те, що вам підходить. Ну, у мене інформатика, 5 клас, тому, звичайно ж, інформатику і вибираю. Тепер подивіться, <clears throat> так як пропонували на вебінарі Міністерства освіти, в журналі не показували відображення компетентності. Я поки поставила, ось у мене світяться, так? Тому у мене в журналі, давайте подивимося, що у мене світяться оці наші компетентності 1, 2, 3, 4, так? Але ми їх можемо приховати, бо ще точно не знаю. Ну, я так розумію, що їх треба заповнити, хоча у свідоцтві досягнень, яке нам пропонують уже з цього навчального року, ми за групами результатів. На всякий случай зробила, хай воно у відео буде, якщо ми або не будемо його робити, або приховаємо. От якщо я натисну «Приховати», да, у мене в журналі не буде відображатись. А так буде відображатись. Я приховую, так, зберігаю. Так, і тепер подивіться, компетенції. Як їх оцінювати? Ось у мене відкриваю, так, і кожного учня буду оцінювати. Працює з інформаційними, створює інформаційні продукти, працює в цифровому середовищі і так далі. Тобто вибираємо, виставляємо оцінку. І ось так. Ну, якщо зрозуміло вам, то я буду дуже рада.